Ваш партнер прагне з вами з'єднатися. Ви не разом зараз, або ви на відстані ментально. Наприклад, ви можете проживати разом, але, знаєте, кожний у своїх думках і якось холодно ви зараз до нього. І він це відчуває по магу. Людина не звикла бути в програші, тому він хоче від вас нагадати про те, що ви є парою по закоханих. Йому дуже болісно, йому вас не вистачає, і тому він хоче рухатись до вас і якось вам нагадати про те, що насправді він вас бажає і хоче якось тримати ближче, ніж такою холодною по зірці і віддаленою.